Вітаю на нашому каналі. Мене звати Анна, і сьогодні ми поговоримо про тему, яку часто недооцінюють. Це технології впровадження ай ті-систем. У попередніх відео ми вже розбирали, як обрати систему, як визначити підрядника і як уникнути типових помилок. Якщо ви їх пропустили, обов'язково подивіться, посилання залишаю отут. А сьогодні зосередимось на тому, як саме системи впроваджуються, які існують підходи і, найголовніше, як зрозуміти, який із них спрацює саме для вашої компанії. Чому це важливо? Бо навіть найкраща система з ідеальним функціоналом може провалитися, якщо неправильно обрати технологію впровадження. Це, по суті, як будівництво будинку. Немає значення, наскільки дорогі матеріали, якщо фундамент слабкий. Усе розсиплеться. Технологія впровадження визначає, як саме відбувається перехід від ідеї до повноцінного використання. Деякі компанії помилково думають, що успішне впровадження – це встановити програму, провести коротке навчання і запустити. Насправді впровадження – це зміна корпоративної екосистеми. Змінюються ролі, процеси, підхід до прийняття рішень, а іноді навіть корпоративна культура. У цьому сенсі технологія впровадження – це як дорожня карта. Вона показує, як дістатися з точки А в точку Б, мінімізувавши ризики. І обрати правильну технологію – це означає адаптувати її не до софту, а до людей і процесів, що в ньому працюватимуть. Почнемо з першого етапу. Як створюється або адаптується система під бізнес? Це питання методології розробки. І тут існує кілька основних підходів. Перший – Waterfall або каскадна модель. Це класичний покроковий підхід. Спочатку збір вимог, потім проєктування, розробка, тестування і лише після цього впровадження. Усе йде послідовно, наче будівництво. Кожен етап має бути завершений, перш ніж почнеться наступний. Переваги: прогнозованість бюджету і термінів, зрозумілий план робіт, чіткий розподіл відповідальності. Недоліки: будь-яка зміна вимог вже в процесі коштує дорого. І важко адаптуватись, якщо бізнес-процеси змінюються під час проєкту. Типовий приклад – це великі виробничі компанії або держсектор, де вимоги стабільні і затверджуються на початку проєкту. Друге – Agile. Agile – це протилежна філософія. Тут усе будується навколо гнучкості та швидкого фідбеку. Проєкт ділиться на короткі цикли, спринти. Зазвичай вони по два-чотири тижні. Команда бере набір завдань, реалізує їх, демонструє результат користувачам і разом з замовником вирішує, що робити далі. Переваги: швидке отримання перших результатів, Можливість змінювати пріоритети і постійна взаємодія команди з бізнесом. Недоліки: складніше планувати бюджет, потрібно, щоб замовник активно брав участь, а не просто чекав результату. Типовий кейс – це компанії, які швидко змінюють продукти чи бізнес-модель, тобто рітейл, e-commerce або технологічні стартапи. Третє. Scrum і Kanban. Agile має багато практичних реалізацій. Найпопулярніші з них – це Scrum і Kanban. Scrum формалізований. Є ролі, спринти, щоденні мітинги, планування. Він дисциплінує команду. Kanban гнучкіший. Завдання відображаються на візуальній дошці, а головна мета – це оптимальний потік роботи без перенавантаження команди. Scrum підходить, коли потрібно швидко створити новий продукт. Kanban ефективний, коли треба постійно підтримувати або вдосконалювати систему. Четверте. Гібридні підходи. У реальному житті компанії рідко дотримуються одного методу. Найчастіше створюється гібрид, тобто архітектуру і базову логіку розробляють каскадно, а користувацькі модулі чи інтерфейси за принципами Agile. Це дозволяє поєднати контрольованість і швидкість змін. Такий підхід працює у великих холдингах, де є чітке ядро системи, а навколо неї постійно додаються нові сервіси. Коли система готова, постає питання, як саме її запустити в роботу. Тут теж є кілька моделей, кожна з яких має свої ризики і вартість. Перше – великий вибух. Це коли уся компанія переходить на нову систему одночасно, тобто сьогодні стара база, а завтра нова. Переваги – це швидко і відносно низька ціна. Недоліки – якщо щось піде не так, то страждають усі. Це високий стрес для персоналу. Коли доречно? Це невеликі компанії або стартапи, де обсяг даних і користувачів невеликий. Друге – поетапне впровадження. Система вводиться поступово. Спочатку один модуль, потім інший, або одна філія, а потім наступна. Переваги – це контроль ризиків, можливість навчати персонал поступово і фіксація проміжних результатів. Недоліки – процес триваліший, можливі дублювання функцій між старою і новою системами. Третє – пілотне впровадження. Пілот – це тест у реальних умовах, але на обмеженій групі користувачів. Результати пілоту дають змогу внести корекції до масового запуску. Мінімальні ризики, реальний фідбек. Але як недолік може створювати подвійні стандарти, коли частина компанії вже в новій системі, а частина ще в старій. Четверте – паралельне впровадження.
Певний період обидві системи працюють одночасно. Користувачі паралельно вводять дані, перевіряють звіти, порівнюють результати. Переваги – це найнадійніший спосіб перевірити готовність і дозволяє виправити помилки до остаточного переходу. Недоліки – високе навантаження на користувачів і потребує додаткових ресурсів і часу. З практики саме паралельне впровадження найчастіше дає найкращий результат у великих компаніях, особливо у фінансовому або виробничому секторі. Тут немає універсального рецепту, але є чотири фактори, які треба враховувати. Масштаб бізнесу. Малим компаніям часто підходить миттєве впровадження, тобто великий вибух. Для корпорацій лише поетапно або пілотний запуск. Друге – критичність процесів. Якщо система впливає на фінанси, виробництво чи логістику, ризикувати не можна. Має бути план Б. Третє – досвід команди. Якщо у вас сильна ай ті-команда, можна впроваджувати швидше. Якщо ж команда тільки вчиться, краще дати час і обрати гнучкий сценарій. Бюджет. Паралельне впровадження найдорожче, але дає впевненість. Проте не існує правильного чи неправильного методу розробки і запуску. Є ті, які підходять саме вашій компанії, саме в ваших реаліях. Технологія впровадження – це стратегічне рішення, а не технічна деталь. Вона визначає, чи перетвориться система на реальний інструмент розвитку бізнесу, чи залишиться ще одним недоробленим ай ті-проєктом. Ключ до успіху у балансі між структурою та гнучкістю, між швидкістю та стабільністю, між бажанням змін і готовністю людей ці зміни прийняти. У наступному випуску поговоримо про супровід ай ті-системи, тобто те, що відбувається після запуску. Як побудувати систему підтримки, щоб ай ті-рішення залишалось ефективним і через рік, і через п'ять, та перетворити її на постійно діючий механізм розвитку бізнесу. Підписуйтесь, ставте вподобайку і пам'ятайте, впровадження ай ті-системи – це не про програму, це про трансформацію вашої компанії. До наступних зустрічей!